Героїня нашого наступного сюжету разом із чоловіком – працівники Луганського прикордонного загону. Вони до останнього тримали оборону. А коли українські підрозділи відвели, окупанти відкрили полювання на родини українців. Тож Тетяна зазнала подвійного переслідування як військовослужбовець і як дружина прикордонника. Її історію розповість наш кореспондент Євген Соломін.
Все, що мені саме найдорожче, воно зі мною. Діти, чоловік, дякувати Богу, всі на даний час живі, здорові. Все зі мною.
Тетяна із синами та чоловіком жила в селі Білолуцьк на Луганщині. Подружжя служило на кордоні. Перші бої розпочалися о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Навала окупантів, велика кількість техніки із землі та повітря сунули на територію України. Навколо все палало та вибухало.
Так як я військовослужбовець, я розуміла, що це трапилося, бо я бачила це все і підготовку до всього цього, то я розуміла, що трапилося. Хлопці прийняли бій спочатку, з самого початку.
На окупованій території прикордонники вимушені були залишити дружин, дітей та батьків. Ті ж умить ставали нацистами та посібниками фашистів. Росіянам допомагали знаходити українських військових та їхні родини місцеві зрадники. Тетяну здала близька подруга, тож довелося терміново виїжджати з двома дітьми на руках через численні російські блокпости.
Стояли блокпости, вони були п'яні, кучеряві, бородаті, грязні. Ну, саме більше боялася, щоб в мене маленький, йому ще було тоді три роки, я боялася, щоб він нічого не сказав. Ну, форма для дитини в три роки, форма зелена, це, ну, він не розуміє, чи це укра... Зараз він вже розуміє, де російський, де український, а на той час для нього просто була форма. Я боялася, щоб він не сказав, де, що це папа, там, де папа, чи там ще що. Для мене це було саме страшніше.
Дитина не сказала.
Ні.
Це той самий маленький Тарас.
Один, два, чотири, п'ять, восемь, десять.
Разом із мамою вони вибралися з пекла. Спочатку в Дніпро, потім на захід України. На Закарпатті родина знову змогла воз'єднатися.
Я українка. Я не можу жити під тою окупаційною владою. Я не розумію, як можна з ними жити, бо це не люди.
Тетяна продовжує служити в Держприкордонслужбі, готує для військовослужбовців. Вони тут з усієї країни від сходу до заходу.